Директор тернопільської школи, двоє учнів та вчитель якої потонули вчора в Затоці на Одещині, звинувачує в їх загибелі організаторів музичного фестивалю. На нього і приїхав шкільний колектив. За словами директора, дітей мали поселити на базу, пристосовану для дитячого відпочинку. А там, де учні жили, не було ні огородженого місця для купання, ні рятувальників, ні медиків. Обставини загибелі розслідують правоохоронці.
У Тернополі панахиди за загиблими на Одещині. У школі згадують, 14-річна Марта збиралася в 9 клас, а 16-річний Віталік готувався вступати до технічного коледжу. До Затоки учні приїхали на музичний фестиваль.
Це частинка духового оркестру і частинка нашого ансамблю барабанщиць. В цілому 43 дитини і шестеро дорослих з ними. Не тільки в Тернополі, а взагалі по Україні, тому що вже об'їздили багато міст України, брали участь в багатьох фестивалях. Під час канікул вирішили ще поїхати на фестиваль у місто Затоку і одночасно там взяти участь у фестивалі і відпочити.
Слідчі з Одеси з'ясували, підлітки пішли купатися втрьох. Забігли в море, незважаючи на шторм і півтораметрові хвилі. А як стали тонути, їм на допомогу кинулися всі, хто був на березі. Їхній учитель, 46-річний Михайло Близнюк та інші відпочивальники.
Примерно в 15:20 трое детей возрастом 14-16 лет пошли купаться в море. Дети начали тонуть, на помощь им бросилось трое взрослых, в результате чего одного ребенка удалось спасти, вытащить на берег. Взрослые тоже начали тонуть.
Захлинулося двоє дітей, їхній учитель і 30-річний хлопець із Хмельницького. Щоб знайти винуватця, міськрада Тернополя створила комісію.
А ми повинні розслідувати і тоді зробимо висновок, чи створені були умови, чи не створені. Претензії будуть до організатора фестивалю.
Не були забезпечені умови. Це є група дітей, яка мала би бути поселена на базу для дітей, де є огороджені пляжі, де є огороджені місця для купання, а вони чомусь опинилися на базі для дорослих. Тому казали, що рятувальників не було і медична служба також була відсутня в той момент.
Очевидці кажуть, у шторм купалися не лише тернополяни, на березі вишок немає, не було й рятувальників.
Половина пляжа втекло зразу. Взагалі не було ні міліції, ні скорої, ні МЧС, нікого, ні душі не було, який рятувальник. Через 40 хвилин доктор прибіг з бази Надзбруччя. А потім приїхало вже і МЧС, і швидка, і лікарі, але що це вже було пізно. Ми вже тут тиждень більше відпочиваємо. Нікого взагалі, ні вишок, ні лодок, нічого нема.
Одеські правоохоронці розпочали одразу два слідства. Перше за фактом нещасного випадку, друге – через неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Юлія Михайлова, Ігор Бенцал. Новини на Першому.